Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про готові роботи. Я збираю готові роботи за січень і за лютий. Тож, ну, тобто з початку року. Можливо, щось я вже забула, щось віддала, ну, начебто все зібрала, що зв'язала. Тож, рік, наскільки я пам'ятаю, рік я розпочала в'язати в січні, можливо, ні. В общем, ладно, не буду по порядку, бо точно не пам'ятаю. Ну, я почала в'язати ось ці шкарпетки. Мені подарували цю чудову-чудову пряжу, ось таку новорічно-різдвяні кольори та ще й з люрексом золотистим. Дуже-дуже гарна, красива пряжа. Мені подарувала Катя. І посилочку я забрала, здається, 29 грудня, тож розпочала вже в січні в'язати ось такі чудові шкарпеточки. Я їх вже одягала, можливо, разів два, <laughs> не пам'ятаю. Прекрасні, неймовірні. Мабуть, це <laughs> найкрасивіші, найяскравіші, найнезвичайніші шкарпеточки, які я в'язала, маю на увазі пряжу. Так, ось така готова робота. Це дорослі жіночі шкарпетки на 39 розмір, десь так. Ну, в мене 39, я маю на увазі, що розтягти можна і на 40 одягти. Так, це перша готова робота. Так, мабуть, буду трішки компактніше так складати. Перша готова робота — шкарпеточки. Потім я в'язала дитячий комплект ось такої чудової пряжі з гребінного мериносика, м'ягесенька. В шапочку я ще додавала смісовку з альпаки і поліаміду. Тож тут трішки альпаки є. А в шарфик не пам'ятаю, чи тільки з гребінного, чи теж додавала. Шапочку я в'язала більше складень, і тут трішки світліші є ниточка, тут трішки темніша, але разом вони не, тому що закінчилась в мене ця світленька. Я замінила іншою, і вона трішки якби відрізняється, але воно непомітно. В принципі, це тільки якщо знаєш. Шапочку я в'язала більш товщу ниточку, складала в складень, мабуть, 10 чи скільки, не пам'ятаю вже. Шарф трішки тоншу вже брала, менше ниточок складала. Ось.
Майстер-клас робила такий експрес МК і на шапочку, і на шарф. Дуже я люблю цей візеруночок і на основі резинки 1 на 1, і на основі резинки 2 на 2. Це мій бренд, який в інстаграмі, моя сторінка Golden Hat. Так моя сторіночка називається. І такі я робила іменні, чи як сказати, бірочки, ось такі шкіряні, які легко знімаються, винтик відвінчується, знімаються, щоб попрати. Тому що шкіряні, зразу скажу, раз уже зайшла за це річ, їх прати не можна, бо вона буде така потемнішає і напис не буде дуже видно, якщо її попрати та ще й в пральній машинці. Тож краще її зняти, попрати і потім вдягти. Зняти і одіти її 3 секунди. Оздобила я ось таким чудовим помпончиком. У мене два таких помпона я колись замовляла на AliExpress єнот. І цей помпончик був на іншій шапочці, потім зняла я вже, і вони лежали без діла. І сюди як найкраще підходить цей помпончик. Нарешті я його вдягла, бо спочатку носили без помпончика. І шарфик так само я зробила цей візеруночок, і по краях резиночка 2 на 2. Дуже зручний, класний. Тут я робила подвійну кромкову по краях, але все одно трішки загинається, тож можна, я думаю, більше або хустковою пряжею, або цю зробити резиночку також по краю, ну якось ще, або, можливо, тому що така м'якенька ниточка. Ну, це не суттєво, шарфик він і так зав'язується, закручується. Ось, тож, чудовий такий комплектик зв'язали, і синочок носить з задоволенням, м'ягенька, нічого не зніма, ніколи йому. Хоча трішки переживала, думаю, можливо, не потрібно було ту, що трішки з альпакою додавати до 100% гребінного мериносу, але вона, ну, зовсім не коле, її було небагато. Так, це якби один комплект, але я рахую як дві речі: шапочка і шарфик. Тож це вже три готові роботи. Далі, ось таку класну шапочку я зв'язала собі. Можете бачити, вона така маленька, як наче дитячий розмір. Ну, дійсно, в мене і невеликий розмір голови, але я на цей раз зв'язала таку тугеньку, щоб вона була така більш по голові, більш щільна, не продувалася. І в'язала я ту, ну, не то, що того, на Брала маленькі спиці. Цю шапочку я зв'язала з Alize Alpaca Royal пряжа, попелястий колір, це 684, здається, колір. Ось така класнюча шапулька вийшла. Мені дуже подобається цей візерунок. У мене вже була шапочка з таким візерунком, я її зносила вже і потім зваляла у стиральній машинці, хоча знала, що її не треба прати, але так, ну, не знала, <laughs> що вона там попала. От, і мені хотілося взамін. Так, з таким же візерунком я дитячу в'язала. Коротше, дуже-дуже мені подобається. І на цій пряжі якнайкраще цей візеруночок виглядає. Тому що з цієї Alpaca Royal не всі візерунки гарно виглядають. А ось такі об'ємний, ось такий дуже класно, гарно виглядав. Тут ну, напіввовна з альпакою. Класна пряжа. Не на надто чутливу шкіру, я би сказала, тому що все ж таки трішки ця альпака поколює, покусює, ну, на холод вона саме те, що треба. А так вона м'ягенька, класна. Ну, це на надто чутливо, а не дуже чутливо, вона зовсім не колить. Так, трішки наче сухенька, чи як сказати, ну така. Не так, що колюча. <clears throat> Хто трогав пряжу Дундагу і ще одна пряжа, з якої лопапейси в'яжуть, летлопі, той розуміє, що таке колюча пряжа. То сама колюча пряжа, яку я пробувала <laughs> руками. Це взагалі йожик якийсь, але є хто дуже любить і в'яже, і носить. Тоже ця, ну, зовсім не колюча. От. Так, коротше, ось така крутезна пряжа, ця шапулька у мене швидесенько вона в'яжеться, гарно. Також майстер-клас зробила такий експрес. Ну, тут нічого в'язати, тут досить все легенько і просто. Відворотик тут у мене фіксований, можна зробити не фіксований, можна з одним відворотом, як вам хочеться. Так, і ще треба мені заправити кінчик. Я от думаю, тут помпон не буду собі. У мене такого сірого нема, такий бежевий в мене вже є куди вішати. І мені здається, ці помпончики, ну, на дитячих шапочках гарно виглядають, а собі не завжди, не до всіх шапок вони йдуть, тож сюди я не буду помпон вішати. А, скоріш за все, можливо, ще таку бірочку прикрашу. Ну, ці коричневі, ці кожані рижо-коричневий цей колір, він, в принципі, до всього пасує. Але до сірого, ну, не надто так, щоб Можливо, іншу причеплю. У мене є шовкові такі, чорна і біла. Сюди можна і чорну, і білу, в принципі, нормально. А можна нічого не вішати. А, ще згадала, в мене є металеві покупні. Можливо, їх причеплю. Коротше, ось так. Показую як готову роботу, тому що, ну, це оздоблення так, ну, це не сказати, що прям завершення роботи, можна і так носити. Так, це виходить четверта готова робота. Далі, в мене залишалося з цієї пряжі, Wool Expert вона називається. Це стокова ниточка, як я розумію. Тож, дівчата, не спрашуйте, де купувала, мені її дарували, і дівчинка купувала її в стоковому магазині. Wool Expert пряжа називається. Так. І залишалося в мене ще трішечки цієї пряжі, і мені захотілося ще, я так ну, подивилася, що мені повинно вистачити на дитячі шкарпеточки. І <clears throat> своїй донечці я зв'язала ще шкарпетульки такі. На розмір ніжки довжина 20 см, стопа ось такий розмір ще вийшов. Тож я з одного моточка зв'язала на 39 і це розмір. 39 це десь 25,5 ніжка, стопа, а тут 20, 18-20, ось так. Тож, дуже вигідна, я би сказала, такий моточок. Ну, в принципі, з кожного моточка трішки залишається на дитячі, можливо, з кожного можна вив'язати. Тож, у нас вийшов такий собі family look. <laughs> Ось так. Новорічно-різдвяний family look. До речі, я ще не фоткала так, щоб разом їх. Можна ось так їх разом ще пофоткати. Поки ще зима, буде актуально. <clears throat> Так, це виходить п'ятий. І вив'язала я в ноль, у мене залишилося десь, може, метр ниточки цієї. <clears throat> Ось так. Це п'ята готова робота. Далі. Так, ну, покажу тоді ще ось це, що я в'язала у стартах. В стартах я в'язала ось такі класні шкарпеточки з товстенької пряжі. Я показувала у відео з старти лютого. Там все досить подробно розказую, що і з чого і як міксувала. Тут я міксувала дві ниточки різні. Ось такі чудові вийшли жовтенького відтінку, гарні такі шкарпеточки. Один я вдягла на блокатор дерев'яний, той, що зйомний, і міняються розміри, але вони ніяк не фіксуються, і взагалі я не розумію, виробників, скажімо так, смисл робити ці блокатори, які тіліпаються, і поки вдягаєш, воно все зсовується тут. Ну, так. Так, чисто вдягла, щоб швидше сохло, можливо, так краще показувати. От і все. Все ж таки блокатори краще брати ті, що нероз'ємні, металеві ось такі. Я би хотіла з таким хвостиком, що можна і зачепити отак, і не обов'язково класти. Але ці були, ну, він один ішов, не пара, а один. Тож я не так сказати, щоб багато потратила, але все ж таки цей блокатор, ну так, що є, що нема. Якщо потрібно, то краще ті брати металеві, такі дугою з крючечком. Але там потрібно на кожен розмір брати нові. Так. Ось такі класні. Це я зв'язала на подарунок. Буде такі жовтенькі, яскравенькі, сонячні шкарпетки. Це виходить шостий. Так, шоста моя робота. Далі в цих же стартах в'язала, вони ще не зовсім висохли, <clears throat> такі трішки вологі. Так само міксувала, тільки вже інший тут мікс. Теж міксувала дві пряжі різні. І ось такі вийшли чудові, гарні, пухнастенькі, тепленькі, товстенькі шкарпетки. Ці шкарпетки я зв'язала собі. Просто ходити вдома або в якесь широке взуття. Ну, загалом для дому я в'язала. Так, вони розпушилися, ось такі гарнюнечки. Ну, ще не досохли, ще досохнуть. І вони дуже теплі. Я їх коли, ну, зв'язала, приміряла і зразу, знаєте, вдяг і через секунду вже ноги гарячі. От реально дуже-дуже оцей мікс пряжі дуже теплий взагалі. А кому цікаво, як я тут міксувала пряжу, все є в відео з стартами лютого. Далі в цих же стартах зв'язала ще одну пару, також міксувала дві пряжі, але вже ось не дуже, ну, не такі схожі по кольорах, але теж дуже гарні, червоненькі такі. Червоний, кажуть, найкраще зігріває. Це я хочу мамі подарувати. Ось, це виходить скільки? Ладно, потім порахуємо так. <clears throat> Далі, що ще зв'язала? І зв'язала я ще ось такий комплект. Також для синочка, це більш зимовий комплект ми носимо зараз. А це 100% гребінний мериносик, італійська стокова пряжа. Це такий більш весняний.
Дуже м'ягесенька пряжа, класна така. Я його також оздобила таким єнотовим помпоном, як і цей. Цей більш такий однорідний, ніжний, він сюди підходить. А цей більш такий, тут є яскравіші такі коричнево-чорні ці волосинки. Тож мені здалося, що цей краще підходить до синього кольору. Так, треба його трішки якось розпушити чи що. Також на цю шапочку робила експрес МК. Тут теж фіксований відворот, еластичний набор, все тут гарно тягнеться. Дуже оця модель із закриття. Тут і тут закриття макушки, і на цій я робила однакове, дуже класне це закриття. Таке базове, моделька така класна, підходить, як бачите, і для дитячих, і для дорослих шапочок. Ну, тут трішки, може, на рядок і по-іншому я зробила. От. І дуже воно легеньке і гарно виглядає, це макушку цю закриття. Так, що ще хотіла сказати по цьому. І тут я вже цю шапочку вирішила укомплектувати не шарфиком, а снудиком таким маленьким. Зв'язала. Загалом, коли в'яжуть снуди, роблять такі величезні, широкі, якісь взагалі завжди бачу, якісь вони, ну, в майстер-класах там чи ще де великі. Але я робила такий, який буде зручно носити, а не так, щоб на фото гарно виглядало тільки. Я колись в'язала донечці, теж такий маленький. Тут, мабуть, сантиметрів 17-15. Зараз можу лінійку взяти. Ой. Так, скільки тут вийшло? А, навіть менше. 12,5 сантиметрів. Ось такий малесенький, коротесенький снудик. Тому що, ну, уже весною, коли там не дуже такий шарф потрібен, але вітер дує. І там, наприклад, якийсь уже тоненький джемпер, може бути без горловинки, то потрібно ось такий снуд. І я, якщо шарф я одягаю поверх куртки, то снуд можна вниз під куртку одягти, і буде як горловинка светра. Така маленька собі, зручненька, щоб тільки на шийку. Тому що якщо широкий зв'язати, все одно він буде загинатись, і треба буде вдвічі його складати. Ну, в общем, тому ось такий маленький. Так, і ось такий ще комплект. Тож, рахуємо, да?
То я вже забула, <laughs> збилась що тут трішки. Виходить скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 готових робіт, але це ще не все. Я ще, мабуть, зроблю ще одне підключення сюди, якщо в мене буде ще щось з готових робіт. Ще у нас лютий не закінчився, тож до кінця ще є трішки часу. Можливо, я ще щось дов'яжу сюди до готових робіт. Ну, поки що 10 готових робіт за 2, ну, майже за 2 місяці. Для мене це досить непоганий результат. Тож, до наступного підключення, а якщо я вже нічого не дов'яжу, то вже до побачення. Дякую вам за увагу. Будь ласочка, прошу вас поставити вподобаєчку, написати коментар, якщо вам не складно, і не забувайте підписатись на мій канал, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей, бувайте!